Це Євген Воробйов, людина з багаторічним волонтерським досвідом та великим серцем. Після подій 24 лютого зміг згуртувати навколо однодумців. Так виник центр надання допомоги населенню. Його розмістили у спортивній залі однієї ДЮСШ Миколаєва.
Я і мої однодумці, волонтери, друзі визначилися із своєю місією, а інакше я вам скажу, це Господь нас на це вразумив. І ми вирішили відкрити центр надання допомоги.
Тут знаходять прихисток люди, які тікають від активних бойових дій. Для них розгорнули ліжка. Для діток приготували молочні суміші, підгузки та засоби транспортування. Є також одяг та ковдри. І все це безкоштовно для тих, хто дійсно цього потребує.
Ми йдемо цим шляхом не заради того, щоб нарікатися, а ради того, що Господь нам дав цю місію. І ми з нічого за 2,5 місяці вже надали допомогу більш ніж 6 тисяч людей.
Тож щодня з 9 ранку волонтери-добровольці на власних автівках розвозять допомогу населенню.
С Евгением мы знакомы уже больше 10 лет. И наше сотрудничество очень плодотворно. Помогает продуктами в основном и гуманитарной помощью. Вещи, постельное белье. Мы раздаем в основном людям пожилого возраста.
А от ця автівка тричі потрапляла під обстріл. Саме в цей момент волонтер розвозив продукти та воду стареньким.
Вот смотрите, капот. Под капотом, ну не буду открывать, там все можно было. Побили, поломали. Пробили все стекла, пробита фара, колесо, ну там не, колесо вместе с диском пробито, стоит запаска. Попали вон в заднее стекло, там дальше задние фары мне разбили. Ну, как бы езжу.
Чоловік власним коштом відремонтувати авто не в змозі, адже є інвалідом другої групи, тому був би вдячний за допомогу. А от інші волонтери розшукують більш габаритний транспорт. Він потрібен для розвозу гарячих обідів.
Наш центр та ми готові надавати більше обідів населенню, яке це потребує. Також завдячуємо дуже ресторану «Мафія» гуманітарному, який нам надає ці обіди. Але є можливість більше надавати їх, але в нас не вистачає автомобіля.
Щодня благодійники дають на видачу 300 порцій. Якщо знайдуть більшу автівку, нагодують майже 1000 осіб.
Оце отаке штучку вам дали. Знаєте, що тут написано? Тут написано борщ по-українськи з м'ясом. Це розогріти вдома і поїсте.
Спасибо, діти, спасибо. Я перший раз.